Вони одягнули білі підколінки, начепили бантики та краватки. Останній дзвоник для учнів випускних класів – особливий день. Сьогодні вони прощаються зі шкільним життям і вступають у нове, доросле. Хоча, може, остаточно ще цього і не розуміють.
Я дуже задоволена, що я вже накінець кінчаю школу. Ой, спогадів залишилося дуже багато, вражень. Думаю, я ніколи не забуду, як той час, як ми проводили той період, як ми були в школі. Ну, мені дуже сподобалося. І немалі знання дала нам школа, які нам пригодяться в житті.
Разом із Нелею на свято останнього дзвоника прийшов і її батько. Каже, що згадав і себе у юнацькі роки та зрозумів, як швидко пролетів час. Каже, що десять років тому і подумати не міг, що його єдина донечка так швидко закінчить школу. Тому відклав усі справи та гайда сюди.
Діти в першу чергу получають, тому що робота робота, але живемо як раді дітей, раді дітей живемо, тому що в будущому наші діти. Щасливо, чесно, тому що перша випускниця, єдина дочка, так що воно <laughs> дуже-дуже приємно, чесно говоря.
Цьогоріч дванадцяту школу закінчило всього тридцять четверо випускників, які вже отримали путівку у доросле життя. До середини червня молодші учні зможуть ходити в табір, що діятиме при школі, і вже потім аж до вересня забути про шкільні парти.
Звичайно, школа – це вулик, вулик із маленькими великими бджілками. Ми продовжуємо жити, тому що із понеділка, двадцять восьмого травня, на базі дванадцятої школи починає працювати літній оздоровчий табір «Едельвейс», який планує оздоровити сто вісімдесят учнів нашої школи різних соціально незахищених категорій, а також обдарованих учнів.
Співами і танцями молоде покоління привітало випускників, а на завершення те, заради чого всі зібралися – останній дзвоник.